Ми сьогодні з вами готуємо дуже важливий десерт, котрий, якщо казати про ресторанну сферу, я як представник ресторанної сфери супер недооцінений, і почав він набуватись сенсами, силами і подачами, ну і всім, що пов'язано з рестораном, здебільшого після початку повномасштабного вторгнення. Це солодке з крупи і з усього, що ви змогли знайти собі з солодкого взимку. Ми зробимо найпростіше і найліпше, що тільки може бути по солодким речам. Це тертий мак з цукром, мед акації і різні сушки. І це автентичні сушки. Тут є яблука, зелені сливи, айва. Звісно, попередньо ми їх промили обов'язково. І ми будемо заварювати такий, ну, типу, умовний бульйон з круп. Ось, і чогось солодкого. Щодо вибору крупи, вона може бути абсолютно різна, притаманна різним регіонам. У нас тут є булгур, себто пшениця. А ми, в свою чергу, його ще додатково просмажуємо для того, щоб був аромат смаженої пшениці, випічки, горіхів, ну і все, що притаманно, ну, типу, смаженому хлібу. І для того, щоб трошки пограти з текстурою, ми обрали, як на мене, одну з найліпших круп, котра виглядає в солодких речах, це рис. Щоб приготувати все це, ми будемо робити автентично в печі, в дров'яній. Ми беремо якусь велику ємність, присипаємо всю крупу. Рис обов'язково промити, ну, як на мене, обов'язково, тому що я не люблю ось цю клейковину, котра розповзається між крупинками, і вона, ну, спаскуджує текстуру. Мені хочеться, щоб воно все було більш жувальним. Я змішую один до одного, тобто 75 грамів булгуру, 75 грамів промитого рису, і ми додаємо 150 грамів молока і 200 грамів узвару. Вже колір такий приємний, молочний, карамельний від узвару і від молока. І для того, щоб посилити всю цю суху історію, ми одразу додаємо всередину всі сухофрукти і мак. Добряче розмішуємо. Потім накриваємо чим прийдеться і відправляємо в пічку до готовності. Готовність ви можете корелювати самі, хочете більш текстурну кашу, готуєте її менше при більш високій температурі, хочете більш однорідний суфле, пудінг чи бабку, готуєте її довше і просто підливаєте узвару, для того, щоб воно більше розварювалося і розварювалося. Ну, ідеальна кутя – це та, котра ставиться в піч на ніч, коли вже пічка схолола і там немає температури, там приблизно 100 градусів, і воно йде вниз, вниз, вниз.
І ви накриваєте її там чимось, і вона ось всю ніч у вас настоюється, чи перед святвечором. Хоча святвечір 12 страв, це ж всі страви в печі, і там все повинно бути швидко. Мед я додаю в кінці, ми не варимо мед, просто його вмішаємо в гаряче. Ну, ми будемо дивитись по готовності, дуже залежить від температури пічки, але пічка зараз валить дуже сильно. Тому я думаю, що ми, в принципі, за хвилин 20-30 можемо і впоратись. Є важлива теза, що ця страва з циклу святвечірнього столу, і вона повинна в ідеалі бути так, пісною. І тому, відповідно, там не повинно бути молока. Замість молока ви можете додавати узвар, готувати як захочете. Я додаю трошки молока, бо мені подобається, якщо ми готуємо таку солодку кашу, то якась жирність вершкова мені особисто подобається. Ви по тим самим пропорціям, що ми додавали молоко, можете додавати туди узвар чи навіть воду. Але насиченості хотілося б. Далі ми досолоджуємо все медом 50 грамів. І для текстури додаємо волоські горіхи. Обережненько це все туди вмішуємо. Вмішайте туди все найсмачніше, що би вам хотілося б. А ми сьогодні зробили таку максимально автентичну, хоч на молоці, кутю. Я спробую це зараз з'їсти і не обпалити собі рота. Це найсмачніше.
Ну що, пробуємо? Тільки обережно, бо, мабуть, гаряче. Вперше пробую слобожанську кутю.
Ну що, нормально?
Це прекрасно. І дуже відрізняється від галицької.